Привіт усім, дорогі друзі! Хоч зараз і не сезон грибів, але такі гриби, як шампіньйони, ми зможемо знайти у супермаркеті. Для того, щоб спекти смачний пісний закритий пиріг з картоплею та грибами. Отже, сьогодні ми пектимемо пиріг пісний, легкий у приготуванні і дуже смачний. Для цього нам потрібно взяти 200-250 грамів борошна. Я зварила уже 7 картоплин середніх, взяла 3 грибочки, одну морквину, одну цибулину, яку підсмажимо. Ще нам потрібно перець мелений і сіль. І так на крупну терку натерли моркву, на дрібненьку терку натерли цибулинку. І тепер нам потрібно нарізати слайсами грибочки. Два грибочки я порізала, спочатку слайсами, а потім такі на великі частиночки. Нам потрібно їх підсмажити. Кидаємо на сковорідку, в яку налила вже олії. Олія кипить. Кидаємо моркву і цибулю. І трішечки підтушковую. Буквально 30 секунд протушкувалася морква з цибулею і вкидаємо грибочки. Додаємо небагато олії. І підсмажуємо моркву з грибочками та цибулькою. Поки грибочки тушкуються на маленькому вогні, таке трішечки менше середнього, я починаю готувати тісто, але одним боком поглядаю і на грибочки. Вливаю у 2,5 стакани борошна просіяного, 2 ложки приблизно олії.
Додаю води пів чашечки або пів стакана і починаю замішувати тісто. Тісто вкидаю розпушувач, десь чайну ложечку. І продовжую вимішувати тісто. Я додала ще трішечки води. Вимісила таке дуже ніжне, еластичне тісто. Нам його потрібно поділити на два колобочки. Один більший, а другий менший. Поки готували тісто, морква із грибами стушкувалася. Стіл підпиляю борошном, а другий м'ячик тіста присипаю борошном або можете плівочкою, щоб не завітрився, і відставляємо. А більший розкачуємо. Стіл підпиляємо борошном і розкачуємо максимально тоненький корж. Розкачали такий тоненький корж. З допомогою скалки або качалки прикладемо його на лист, застелений пергаментною бумагою і змащений олією. Так, з бортиками, щоб гарно було і легко защіпувати другий корж. Викладаємо картошку, підсолюємо її. Вона вже трішки була підсолена, але ще трішечки буквально підсолимо і поперчимо за вашим смаком. Далі викладаємо грибочки поверх. І чуточку підсолюємо грибочки також з морквою. Духовку вже ввімкнули, вона гріється, а я розкачую другий корж.
І за допомогою качалки накриємо і защепнемо другий корж. Виклали і другий корж і защіпуємо. Корж наколюю вилочкою. І для краси можна наколоти вилочкою і отак боки защипнути і так наколоти вилочкою. І теж буде такий красивий орнамент. О. Якщо трішки залишилось тіста, можна зробити такі сердечка і посерединці коржа викласти. І змазуємо корж олійкою. Закритий пиріг з картоплею та грибами ставимо в духовку. Вийняли пиріг з духовки. Получився отакий високий, красивий пірамідкою пиріг, дуже бюджетних. З двох шампіньйонів, однієї морквини, цибулинки і кількох картоплин. Можна приготувати дуже бюджетний, закритий пиріг, ароматний, апетитний, простий у приготуванні, пісний і, головне, дуже смачний. Постуйте смачно і підтримайте мене, будь ласка, на каналі. Підпишіться на нього і поставте лайки. Пиріг перекладаємо на мисочку, отака велика мисочка, але пиріг дуже великий, такий, що не можна його розрізати. Через те я зараз розріжу його і покажу, який він в розрізі. А тепер спробую, який же він на смак. Дуже смачний получився пиріжок. Його можна використовувати до всього. І до супу, і до борщу. Ну, дуже смачно прямо. Раджу приготувати такий закритий пиріг пісний.